Знов прийшло жіноче свято, маму хочу привітати. І дівчаток тих, що знаю, теж зі святом привітаю. Втім, що хлопчик син не зможе, звісно ж, тато допоможе. Тож для мами рано вранці закружлять кицьки в танці. Ще картинки намалюєм і матусі подаруєм. Хай радіє мама святу, я знайду забаву брату. Кожен з нас супергерой, тато Бетмен, я ковбой. Розсмішити маму зможе і те, що справжнім цирком схоже. З 8 березня, матусю, знай, тобою я горжусь. Щохвилини, ні, щомиті. Ти найкраща мама в світі.
Кажуть, що на світі сонце найясніше, а всміхнеться мама і стає світліше. Каже, що без сонця не розквітнуть квіти, а хіба без мами є щасливі діти? Ні, нема нічого на землі усенькій, що було рідніше та дорожче неньки. Я до неї серцем любо пригорнуся, хай сяє сонце, як моя матуся.
Матусю, дай ручки твої поцілую, за шийку тебе обійму і щічки погладжу. Ти знаєш, матусю, як дуже тебе люблю. І ти мене любиш, хоч я не слухняна, частенько і шкоду роблю, та ти все пробач, мене поцілуй, як дуже тебе я люблю.